Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Телеканал «Прямий» виправдовує мінські угоди імені Порошенка Путіна. Народ, що й чути не хотів про війну, їв кавуни по чотири гривні, кляв Порошенка та баржі Гройсмана, маріупольці жили в чистому, безпечному, багатому місці на березі моря та їли копійчані херсонські фрукти та овочі, заявив блогер та відомий радіоведучий Дмитро Чекалкін, який є довіреною особою Петра Порошенка. Цинізм під час війни у пана Порошенка та його маріонеток зашкалює. Український народ у цей важкий час робить все можливе для того, аби об'єднатись та перемогти у цій війні. А тим часом знаходяться люди, які працюють за гроші на Порошенка для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, але знищити нашу державу їм не вдасться. І після перемоги державні органи обов'язково дадуть відповідну оцінку заявам, які розхитують ситуацію в Україні під час війни. Ганебні заяви від посіпак Порошенка на Чекалкіну не закінчуються. Соратник Порошенка Ложкін відкрито став на сторону Р Ф. Він лобіював зняття санкцій з російського олігарха. Члени Європейської конфедерації України написали листа президенту Франції з проханням посприяти в питанні невведення проти Моше Кантора обмежувальних заходів. Керівники однієї з найвідоміших європейських організацій України лобіювали інтереси російського олігарха Моше Кантора, якого вважають близьким до російського диктатора Путіна. Вони контактували з урядом Франції, умовляючи його не відновлювати санкції проти бізнесмена, пише ізраїльське видання «Хаарец». У листі від одинадцятого серпня президент Єврейської конфедерації України Борис Ложкін і головний рабін України Яків Дов Блайх написали президенту Франції Еммануелю Макрону лист з проханням клопотати за Кантора. У зверненні Блайх і Ложкін стверджували, що Кантор присвятив своє життя і діяльність відродженню єврейського життя, культури і освіті по всій Європі, а також що українська єврейська громада завжди могла розраховувати на його непохитну підтримку і чуйність до проблем, з якими ми зіткнулися. Хаарец цитує уривок зі звернення. Ми також знаємо про його почуття до єврейської громади, якій він дуже допомагав протягом багатьох років, особливо після початку війни. Ми впевнені, що ця помилка буде виправлена після вивчення його справи і аргументів, висунутих його адвокатом. Ми закликаємо вас протистояти будь-якому відновленню рішення про накладання на нього санкцій не тільки заради нього самого, а й заради європейських громад Європи, які втратили надійного і шанованого лідера. І Блайх, і Ложкін, який раніше обіймав посаду глави адміністрації президента України за Петра Порошенка, а в даний час є віце-президентом Всесвітнього єврейського конгресу, не відповіли на неодноразові прохання про коментарі. Почесний президент Є К У Борис Фуксман, який також підписав лист, сказав Хаарец, що Блайх і Ложкін написали Макрону в надії, що президент Франції буде працювати над скасуванням санкцій, тому що Моше Кантор багато зробив для єврейства в Європі і зробив це дуже гідно. Фуксман додав, що Кантор дуже багато займався єврейським життям в Європі і з цієї причини заслуговує поваги, так що оцінювати його склад за цим показником, а не по його російським зв'язкам. Зауважимо, Кантор близький до президента Р Ф Путіна, шістдесятивосьмирічний бізнесмен, великий акціонер російської компанії з виробництва добрив «Акрон», яка вважається найбільшим у світі виробником мінеральних добрив. Кантор використовував свій статок, який до війни Forbes оцінював в дванадцять і сім мільярдів доларів, для фінансування єврейських організацій в Європі та Ізраїлі. Він довгий час був президентом Європейського єврейського конгресу, що базується в Брюсселі, поки не був змушений піти у відставку після введення санкцій Європейського Союзу на початку цього року. шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, після вторгнення Росії в Україну, Великобританія ввела персональні санкції проти Кантора як проти найбільшого власника акцій Акрона, після чого в червні дві тисячі двадцять другого року Кантор передав сорок п'ять цілих один відсоток акцій довірче управління трьом топ-менеджерам. Наприкінці серпня Італія тимчасово конфіскувала в Порто-Ротондо на Сардинії одинадцять маєтків, що належать Кантору. Зараз статки Кантора оцінюють більш ніж у сім з половиною мільярдів доларів. Якщо до сьогодні ще хтось не мав сумніву у прозорості Порошенка та його команди стосовно політичної позиції, то тепер очі відкривають усі. Як же ганебно шукати недоліки управлячої влади, паралельно стаючи на захист противника. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блога Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.